Чи міг собі ти уявити, що буде так, як у книжках? Що ми будем у страху жити і будуть сльози на щоках? Ми бачили війну лиш на папері. Це були звичайнісінькі рядки, допоки не постукала нам в двері і не пройшла крізь всі замки. Чи міг собі ти уявити, що вранці вже не буде, як завжди? Прокинешся від вибуху ракети, від вторгнення московської орди. На фоні вибухів звучить сирена, з машин побудувалися ряди. Це як страшного фільму сцена, де люди кинулися хто куди. Тепер ти бачиш це на власні очі. Цей відчай, паніку і страх. Збулись Шевченкові слова пророчі, які читали в тих книжках. А він казав, що вслід за москалями прийде біда і буде лихо з нами. Прийшов москаль, руйнуючи все за собою, наші міста, домівки, вулиці, мости. Та ми ніколи не складемо зброю і не покинемо свої пости. Ми не пробачимо ніколи за Київ, Харків, Суми, Крим, пологовий будинок, садки і школи, за рідний дім, що став пустим. Донецьк, Луганськ і всю країну за біль, страждання й руїну, за тих, кого ми так любили, за тих, кого ви легко вбили. Ми не пробачимо за те, що ви зробили.
Де в світі є такий народ, що перед танком впаде на коліна? Для нас немає перешкод, бо наша ненька Україна. Хтось зброєю стоїть на сході, а хтось ховається відтоді. Матеріально помагає, ворожі літаки збиває, хтось викрадає танки або вдягає вишиванки. Хтось просто дивиться новини, а хтось ночами молиться за спокій України. Ми різні, але віримо в одне, що це лунав останній звук тривоги, що зовсім скоро все мине. Наступне свято – наш день перемоги.